Всім привіт! Розібрали джоновський циліндр навіски. Так він там виглядає. Уже я вставив новий манжет і новий брудознімач. Ось о, старий брудознімач. Ну, видать, він від ультрафіолета вже здувся або від старості. От, і манжет, який був всередині. Манжети ми в сілмаркеті взяли. Такі манжети. Взяли два штуки на слідуючий циліндр ще. От. Ну, такий вставили один цей. А брудознімачів таких не було по оригіналу. Ну, може, десь і є вони там. Ну, в селмаркеті не було, і хлопці точнули по розмірам. Я їм переміряв розміри, і вони точнули. І вони точнули по тим розмірам, що я їм сказав. Так, кругленька канавка під стопорне кольцо тут о, упирається тут стопорне кольцо. Що я зробив? Я тут там крайочок. Стало воно класненько. Все без, без питань. Но підмазав я там герметиком, тому що якби тут як такового уплотнення, як такового, ну, якогось хорошого немає. От, і тут видно, що воно пускало під себе влагу. Вона затікала, соответственно, попадала під оцей манжет. Ну, сейчас попробуем. Сейчас витрем штучку. На штучку тут такі два цих, помажем маслицом тут і запердолим туди. І потом, ну, пацанам Силмаркета, конечно, респект. Красиво. Потом, що я то їм продиктував, я там притулю чертеж. Він довольно таки жорсткенький. От. Ну і це по ньому було можна більш-менш було поміряти. Ну, щось наміряв. Зараз вкинемо, подивимося. Собрали. Кольцо застібнули. Що не красне, то не спортивне, пацани. Даже не випав. І давлення невелике.
Опа. Трошки, видать, з крайочків придавило цей Вітю Рейнза. Це хорошо. Значить, манжетик став отлично. Все. Джоник поїде работать. Чикс, собрался. Джоник поїде работать. Ссылку на сайт оставлю в описании. Всем спасибо за внимание, всем счастья, здоровья и мирного неба над головой.